Історія України від діда Свирида. Книга 3. Параграф 10. Столітня війна. Прочитавши назву цього параграфа, чимало читачів, напевно, здивуються, до чого тут столітня війна, адже це про Англію та Францію. Невже дідусь вирішив уплести у розповідь про історію України ще й Жанну д'Арк? Прошу таких читачів не дивуватися. Мова піде про іншу столітню війну, про столітню війну з Московією. У шкільних підручниках такої назви ви не знайдете. Немає її ані в наукових монографіях, ані в популярній історичній літературі. Натомість розповідається про серію литовсько-московських воєн, які точилися між Великим князівством Литовським та Московією з кінця 15 до кінця 16 століття. Тому учням на уроках історії пропонують запам'ятати дати найбільш значних воєнних конфліктів, що в підручниках перераховуються як окремі війни 1487-1494 років, 1500-1503 років, 1507-1508 років, 1512-1522 років, 1534-1537 років, а також 1561-1570 років у ході Лівонської війни 1558-1583 років. Запам'ятали? Молодці, якщо так. Але сумніваюся, що всім читачам це вдалося з першого разу. Водночас столітня війна між Англією та Францією, яка з перервами тривала 116 років від 1337 по 1453 рік, суцільною війною також не була. То теж була серія воєнних кампаній, які то спалахували, то вщухали, і якби французьким та англійським школярам пропонували запам'ятати дати всіх тих безкінечних локальних зіткнень, то підозрюю, вони нічого до ладу не зуміли б. Та й не лише учні, навіть не всі вчителі впевнено орієнтувалися в тому мерехтінні дат, на які такі багаті англо-французькі конфлікти 14-15 століть. Плутанина тривала аж до 19 століття, поки французький історик Хризан де Мішель не здогадався спростити шанувальникам історії життя та ввів у 1823 році в науковий вжиток узагальнювальну назву «Столітня війна», яка несподівано всім сподобалася. Назва ця прижилася і в Англії та невдовзі стала загальновживаною. А відтак і дітям у школах вчити історію стало значно легше. Дідусь не ставить перед собою мети збагатити періодизацію української історії новим терміном, мета значно скромніша і полягає в тому, аби дати принаймні читачам цієї книжки уявлення про реальні масштаби протистояння між Великим князівством Литовським і Московською державою.
Протистояння, яке ані за геополітичним розмахом, ані за інтенсивністю, ані за тривалістю, ані за далекосяжністю наслідків столітній війні між Англією та Францією аж ніяк не поступалося. Звісно, як і кожне довготривале протистояння, вона складалася з менших воєн, назви яких уже можна зустріти і в шкільних підручниках. Наприклад, Прикордонна або Дивна, Десятилітня, Стародубська, а також, звісно, Лівонська. Хронологічні рамки столітньої війни з Московією річ досить умовна, але її початок цілком можна віднести на 1471 рік. Саме того року московський князь Іоанн III рушив завойовувати Новгород Великий і вторгся таким чином у сферу безпосередніх політичних інтересів Великого князівства Литовського, започаткувавши цим довжелезну війну, яка тривала рівно 111 років. Тож запам'ятаймо, Україна у складі Великого князівства Литовського та Речі Посполитої перебувала у період між 1471 і 1582 роками в масштабному воєнному протистоянні з Московською державою, що доречно розглядати як одну велику війну. Фактично, то й була столітня війна з Московією. Думаю, дідусевим читачам приємно буде довідатися, що та розв'язана Московською державою столітня війна завершилася, зрештою, її ганебною поразкою, після якої Московію забанили і вона понад 70 років нікого не займала. Натомість у самій Московії розпочалися внутрішні негаразди, поруха, смута, Лжедмитрій, козацький рейд Сагайдачного та інші прекрасні події, про які дідусь розповість трошки згодом. Якщо заперечень проти такого підходу немає, тоді приступаємо. Взагалі-то Росія ніколи ні на кого не нападала. Російська держава від самого свого виникнення, а виникла вона, як відомо, в незапам'ятні часи, воювала вкрай неохоче і лише коли була змушена захищатися. Історія людства навряд чи знає миролюбнішу державу, ніж Росія, і про це відомо кожному російському школяреві. Знають про це не лише московські дітлахи, а й учні у школах Татарстану та Башкирії, Адигеї і Якутії, і чеченським школярам учителі історії зараз розповідають про миролюбну політику Росії на Кавказі, завдяки якій гірські народи перебувають у складі Російської Федерації винятково добровільно. Дідусь свого часу теж ходив до школи, і ми вчили історію СССР за радянськими підручниками, із яких також випливало, що Росія воювала тільки вимушено і лише коли на неї нападали. Чому на неї нападали – велика історична загадка, адже зовнішня політика Москви завжди була миролюбною і традиційно базувалася на принципах доброзичливого добросусідства, навіть щодо сусідів, які на таке ставлення не дуже й заслуговували.
Тому не дивно, що всі довколишні народи постійно дивилися на Москву зі щирим захопленням і жили віковічними мріями про воз'єднання з російським народом. Декому з тих сусідів Москви цю мрію таки вдалося втілити в життя, і одному з найперших історична удача всміхнулася Новгороду Великому. Це до воз'єднання з Московією панував архаїчний демократично-вічовий республіканський безлад, у той час як в Московській державі сформувався, а при Іоанні III остаточно утвердився прогресивний самодержавний устрій. Чому в Московській державі утвердився й досі панує самодержавний лад? А тому, що іншої моделі правління там сформуватися й не могло. Є в зоології такий науковий термін – імпринтинг, який означає вироблення у пташенят, наприклад, каченят, реакції, слідування за першим об'єктом, який вони бачать у своєму житті. Московське князівство, вилупившись в ординському інкубаторі, перше і єдине, що могло побачити – орду, та одразу почало її копіювати. Сила імпринтингу виявилася такою сильною, що побороти свої ординські рефлексії Росія не в силах уже сьоме століття поспіль, і, судячи з усього, не дуже й хоче. Серед специфічних рис, притаманних ординській моделі поведінки, є постійне прагнення такої держави приходити всім на допомогу, не цікавлячись, потрібна та допомога чи ні. Так, свого часу Чингісхан розпочав завойовування під гаслом утвердження справедливості та наведення в усьому світі взірцевих степових порядків, допомагаючи довколишнім народам їх у себе утвердити. А коли хтось нерозумний не бажав у себе степового ладу, Чингісхан сильно ображався. Підвищена образливість також прикметна риса ординських правителів, і цю рису повною мірою успадкували й правителі Московської держави. Московський князь Іоанн III мав на додачу до образливості дуже тонку душевну організацію. Страждання кинутих на поталу демократії новгородців не могли залишити його байдужим, і він надумав прийти їм на допомогу. До того ж кляті литовці, як стверджувала московська пропаганда, сплять і бачать, як би покатоличити мешканців Новгородської республіки. Тому Іоанн III рушив на Новгород під гаслом захисту православ'я. Мешканці Новгородської республіки, звісно, ніякої допомоги не потребували, бо православ'ю там нічого не загрожувало. Але пояснити це Іоанну III їм так і не вдалося, і тоді вони гукнули з Великого князівства Литовського на допомогу православного князя Михайла Олельковича, якому й доручили очолити оборону міста від православних московитів.
Як повів себе Михайло Олелькович, дідусь уже розповідав, тож покинуті ним на призволяще новгородці самі зібрали ополчення, на чолі якого став посадник Дмитрій Борецький. Ополчення зустріло дорогих московських гостей на річці Шелоні, де 14 липня 1471 року відбулася кривава битва, у якій новгородське військо було практично усе вирізане. Із захопленням у полон Борецьким Іван III учинив по-християнськи, бо не став його катувати, а просто наказав відтяти посаднику голову. На цьому добрі справи московського князя не закінчилися, і Іоанн III здійснив іще кілька доброчинних походів на Новгород, населення якого, однак, нав'язливої допомоги від Москви приймати вперто не бажало. Щоправда, серед новгородських бояр знайшлися окремі промосковські консерви, але небайдужі новгородці швидко з ними розібралися, убили їх просто на віче. Після цього стало зрозуміло, що новий похід Іоанна III на Новгород лише питання часу, тож його оборону взяла на себе мама страченого Дмитрія Борецького, знаменита Марфа Борецька, більш відома в історичній літературі під іменем Марфа Посадниця. Енергійна й талановита організаторка, рідкісний для 15 століття тип справжньої бізнес-леді, пані Борецька була щирою патріоткою Новгороду і як розумна людина добре знала, які наслідки для новгородців матиме приєднання їхньої республіки до самодержавної Московії. Марфа шукала міжнародної підтримки і з цією метою звернулася до Казимира IV Ягеллончика. Однак Великого князівства Литовського ніякої серйозної допомоги Новгороду у критичну мить його історії не надало. Тож, коли 27 листопада 1477 року місто оточила московська рать, шансів устояти в нього не було жодних. Облога тривала 2 зимові місяці. Незабаром почався голод, і в січні 1478 року новгородці, так і не дочекавшись нізвідкіля допомоги, прочинили перед Іоанном III міську браму. Перше, що він зробив у захопленому Новгороді, це наказав вивести з міста знаменитий вічовий дзвін. Народовладдя завжди вважалося у Москві важким гріхом, і з будь-якими його проявами московські правителі осатаніло боролися. Марфу Борецьку, за офіційними літописними згадками, запроторили доживати віку в монастир, але є свідчення, що московський князь наказав її потайки вбити. Однак приборкати волелюбний дух новгородців він так до кінця й не спромігся. Зате цю задачу згодом розв'язав його онук, цар Іоанн IV Грозний. Як саме, про це дідусь розповість у наступному параграфі.
Підкорюючи Новгород, Іоанн III постійно та з тривогою спостерігав за Великим князівством Литовським, повсякчас очікуючи його гнівної реакції. Адже іще із часів Вітовта в Москві поглядали в бік Великого князівства Литовського з неабияким острахом. Крім того, був великий ризик, що у відповідь на анексію Новгороду Велике князівство Литовське виступить проти Москви спільно з Великою Ордою. Але Казимир Ягеллончик поводився нерішуче і, не обіцявши допомагати проти Москви і Новгороду, і Великій Орді, нікому з них нічим так і не допоміг. Аж тут, у 1478 році, дуже для московського князя вчасно, зі Стамбула в Крим прибув Менглі Герай, якому перспектива посилення Великої Орди категорично не подобалася. Іоанн III миттю зметикував, якого союзника проти Великого князівства Литовського послала йому доля, і негайно уклав із кримським ханом таємний союз. Про два рейди Менглі Герая на українські землі 1480 і 1482 років ви вже читали в параграфі про Кримське ханство, тож детально на них спинятися ще раз сенсу немає. Однак варто і про них згадати, бо ті рейди також слід розглядати як епізоди Великої столітньої війни з Московією. На тому етапі Кримське ханство було в союзі з Москвою. Цими двома рейдами справа не обмежилася, і Менглі Герай продовжував шарпати Велике князівство Литовське, здійснюючи набіги за набігами. За тими набігами з неабиякою насолодою та інтересом спостерігали в Кремлі, бо їм було цікаво, а як реагуватиме Велике князівство Литовське, і чи справді Велике князівство Литовське така сильна і могутня у військовому сенсі держава, як це заведено вважати. Оскільки Велике князівство Литовське реагувало на татарські набіги мляво, постійно демонструвало свою нездатність оборонятися, Іоанн III поступово посмілішав, а далі знахабнів та почав виношувати плани воєнних кампаній уже безпосередньо проти Великого князівства Литовського, воювати з яким у Москві протягом останніх 8 десятків років і думати боялися. Але часи змінюються. Прикордонна війна 1487-1494 років. Іноді її ще називають «дивна війна» або навіть «хитра війна». Утім, дивною та війна видавалася лише європейцям 15 століття, які звикли, що війни ведуться чесно і відкрито та за певними правилами, і що їх принаймні оголошують. Однак Великий князь Московський Іоанн III, напавши на Велике князівство Литовське, застосував такі методи, що її доречніше називати підлою війною.
Московські війська ввійшли в 1487 році на територію Великого князівства Литовського нишком і без будь-якого оголошення війни, та почали діловито один по одному займати прикордонні міста Великого князівства Литовського – Новоржево та Великі Луки у сучасній Псковській області РФ, а також Торопець у Тверській. Велике князівство Литовське на це не реагувало, бо король Казимир Ягеллончик ніяк не міг повірити, що таке може бути. А на його здивовані листи Іоанн III спочатку відповідав, що нічого про те не знає і взагалі не розуміє, про що його питає король. Згодом почав відбріхуватися, що ті міста самі перейшли під його владу і він не може з тим нічого вдіяти. Лише у 1489 році Казимир нарешті збагнув, що його московський колега, висловлюючись дипломатично, клеїть дурня. Розпочалися воєнні дії. Воєнні дії успіху Казимиру не принесли. Московські війська були до такого розвитку подій заздалегідь готові. І, відбивши спроби русько-литовських військ звільнити захоплені міста, перейшли в контратаку та захопили ще більше прикордонних земель. Казимир протестував і писав сердиті листи, але Іоанн III лише посміювався та продовжував відкушувати від Великого князівства Литовського область за областю. Така нечувана підлість підкосила життєві сили Казимира, і він, так і не дочекавшись від Москви не те що вибачень, а навіть пояснень, у 1492 році помер. Іоанн III зрадів і, користуючись безладом, який запанував у політичному керівництві Великого князівства Литовського після смерті глави держави, одним махом захопив іще 10 міст. Великим князем Литовським тим часом став другий син Казимира Олександр Ягеллончик, який щиро вірив, що війну можна припинити і для цього треба просто перестати стріляти. Молодий князь відрядив у Москву своїх послів з пропозиціями миру й добросусідства, а Іоанн III у відповідь заявив, що завжди був відданим прибічником лише мирного врегулювання будь-яких питань, і що, своєю чергою, також пропонує великому князю Олександру мир і дружбу, а на знак чистоти своїх намірів запропонував молодому князю руку своєї доньки Олени. Олександр поцікавився, що то за Олена, і вирішив, що краще вже війна. Бойові дії відновилися. Ситуація на фронті складалася, однак, для Великого князівства Литовського дуже кепсько, а тут іще й кримський хан Менглі Герай підключився та поспішив Іоанну III на допомогу. Імовірно, саме у відповідь на черговий рейд кримського хана запорозькі козаки розсердилися та захопили у 1492 році Тягинь, спаливши там турецьку галеру.
Але зробили це на власну ініціативу з патріотичних міркувань, а не на вказівку центральної влади. Тому й князь Олександр від козаків відхрестився, заявивши, що взагалі ні про яких козаків ніколи не чув і нічого про них не знає. Регулярні війська Великого князівства Литовського тим часом зазнавали поразок. Аж якось після отримання чергової гнітючої звістки з фронту Олександру Ягеллончику спало на думку, що, може, та ідея з одруженням не така вже й погана. Під час відновлених мирних перемовин Велике князівство Литовське офіційно відмовилося від претензій на Новгородщину та Псковщину, а Московське князівство своєю чергою визнало, що Смоленськ і Брянськ належать Великому князівству Литовському. Однак для укладення миру Олександру повторили неодмінну умову Іоанна III. Великий князь Литовський має оженитися на його доньці Олені Іоаннівні. Діватися було нікуди, бо, як кажуть, горе переможеним. Зіграли весілля. Після цього в 1494 році було укладено вічний мир, який правильніше було б назвати підлим миром. Зрозуміло, що ніякого миру не настало, до того ж московська делегація таки вписала в текст договору одну капость. Московський князь Іоанн III вперше офіційно іменувався там государем всея Русі. Тобто Москва прямо заявила про свої претензії на всю Русь, а отже і на Україну. На цьому моменті слід зупинитися окремо, бо сучасна назва Росія досі вводить багатьох в оману і створює враження, буцімто Московська держава веде свій початок від Русі, до якої вона має приблизно такий самий стосунок, як і до Візантії, тобто ніякого або дуже-дуже віддалений. Держава Русь, як єдине політичне утворення, припинила своє існування після смерті сина Володимира Мономаха, Великого князя Київського Мстислава Володимировича ще в 1132 році. Московського князівства тоді ще взагалі не існувало, бо сама Москва була заснована пізніше, у 1148 році. Після розпаду цієї держави назва Русь збереглася, але асоціювалася в основному із землями сучасної України. Вона залишилася і в політичному лексиконі Королівства Русі, і як самоназва населення, яке століттями називало себе русинами або русичами, чого ніколи не робили мешканці Володимиро-Суздальської землі, а далі й Московського князівства. Для них Русь завжди була чимось далеким і ворожим. Однак не минуло й 4 століть, як московський князь раптом похопився і, злодійкувато озираючись, поцупив назву Русь собі. Іоанн III був гідним нащадком одного зі своїх далеких предків Володимира Суздальського князя Андрея Іконокрада або Боголюбського, того самого, що вкрав у Вишгороді дорогоцінну ікону Божої Матері, а згодом спустошив Київ, тобто був Іоанн III уже клептоманом потомственним.
Може, ти ще й візантійський імператор? Поцікавилися дотепники, адже Іоанн III, вкравши назву Русь, висунув іще й курйозне гасло «Москва – Третій Рим». У тогочасній Європі покрутили пальцями коло скронь та почали дружно називати ту державу просто Московія, що й зафіксовано на географічних мапах 15-18 століть. Підлий мир 1494 року, як і слід було сподіватися, ніяким миром не став. Московія, офіційно не воюючи, продовжувала відкушувати від Великого князівства Литовського волость за волостю, а коли зять обурювався, його московський тесть звично клеїв дурня та казав, що удільні князі Великого князівства Литовського самі переходять на його бік. І це була щира правда. Бо й справді, чимало прикордонних князів добровільно присягали Іоанну III, і якби вони переїжджали в Московське князівство самі, прихопивши з собою лише валізи з білизною, то нехай, але ж вони переходили туди з усіма своїми маєтностями, тобто Велике князівство Литовське без формальної війни втрачало прикордонні землі цілими кавалками, які московський князь, задоволено потираючи руки, включав до складу своєї держави, а одночасно готувався до справжньої війни, бо переконався, перед ним противник слабкий і кволий. Тим часом союзник Іоанна III, кримський хан Менглі Герай, продовжував здійснювати на Велике князівство Литовське набіги за набігами, не зустрічаючи на своєму шляху серйозного спротиву. І міжнародні оглядачі вже впевнено писали у своїх аналітичних статтях, що Велике князівство Литовське приречене, і що незабаром воно буде поділене між Москвою, Кримом та Польщею, адже не може відстала олігархічна держава протистояти державам сильним і централізованим. Велике князівство Литовське, говорячи сучасною мовою, справді було державою олігархів, тобто князів, які не надто дбали про загальнодержавні інтереси, бо піклувалися здебільшого про власні. Тим дивніше, що і в середовищі тих князів знайшовся один порядний чоловік, який думав про інтереси країни, хоч не забував і про свої. Мова про князя Костянтина Івановича Острозького. Хтось не пригадує, що про Костянтина Острозького в радянських підручниках була хоч якась згадка. Вочевидь вважалося, що знати про того князя радянським, а надто українським і білоруським учням не варто. І це справді так, бо достатньо навіть побіжно ознайомитися із біографією цього князя, щоб зрозуміти, чому саме написані за московськими лекалами підручники обійшли його постать мовчанкою.
У сучасних українських підручниках про нього вже оповідається, однак і зараз цього героя столітньої війни з Московією, воїна та полководця Костянтина Острозького, школярі, а часом і студенти плутають із його сином, меценатом та просвітителем Костянтином Василем Острозьким. Цього робити не слід, то були два різні діячі, і прославилися вони в історії України, а також Білорусі, різними досягненнями. Про молодшого Острозького Костянтина Василя мова піде в параграфі, присвяченому Берестейській унії, а зараз про його батька Костянтина Івановича Острозького, якого сучасники порівнювали з античними стратегами, бо протягом свого життя він отримав на полі бою 33 перемоги. Правда, дві битви він таки програв, і про ці його поразки дідусь також розповість, оскільки про перемоги розповідати приємно, а про поразки повчально.